Я приходила додому, тоді мамі кажу: мама, я туди більше не піду. Взагалі, я туди не хочу. Саме тоді у мене почалися мої сильні перші панічні атаки. Мені м'яко почали казати, що в мене немає проблем, це не проблеми. Я взяла свій зошит, іду до своєї парти, сідаю і розумію, що мене накриває. Я плакала, я задихалася. Я не можу сказати, бо я розумію, щас піде по всьому класу оце. Вчителька сказала, що ладно, піди умийся. Я кажу, не трогай мене, іначе я тобі вмажу. Я учениця 11 класу. Я вирішила поділитися своєю історією, бо я думаю, що багато хто стикнувся з такою проблемою і, можливо, комусь це допоможе зрозуміти, що це ненормально. Багато хто в наш час приймає якісь проблеми, як ніби так і повинно бути. Це йде з минулого покоління і так далі. Тому я вважаю, що варто це сказати, що так і так це ненормально. Я навчалася спочатку в одній школі свого міста, потім в іншій, бо переїхала. В першій своїй школі я навчалася з першого по початок третього класу. Ми були дітьми, у нас не було таких-то конфліктів прям. Ми дружили всім класом, і ми, дівчата із хлопцями, спілкувалися, дружили, все було нормально. Потім ми з батьками переїхали, і я перейшла до іншої школи. Я перейшла в третій клас, і це був листопад. Почалося все, в принципі, нормально, хоча я перейшла, мало хто зі мною спілкувався. Я погано контактувала з людьми, бо я дуже смущалася. До мене ніби пробували зі мною спілкуватись, я спілкувалася з ними нормально, але потім якось пішло і віддалилося від мене. Я стала така тихоня, дуже тиха дівчинка, ніхто мене не чіпає, я нікого не чіпаю і все.
І я навчалася там до середини 9 класу. Третій, четвертий клас якраз таки я не, ну, як я це називаю, я не прижилася там. Я спілкувалася лише з двома дівчатами, своїми подругами, з іншими я спілкувалася, коли це треба було. Бо до мене ніхто, і я якось пробувала з ними спілкуватися, але це виходило, ніби я лізу туди, куди мені не треба. У мене ще було, до нас перейшов хлопчик, а хлопчик був з неблагополучної сім'ї, і мене посадили з ним. Ніхто не хотів з ним сидіти, бо характер у нього був не дуже взагалі. Він всім виносив мізки. І його посадили зі мною. Я приходила додому, тоді мамі кажу, мама, я туди більше не піду. Взагалі, я туди не хочу. Сьомий, восьмий клас мене все ж таки від нього пересадили. Нас сідали по двоє, бо у кого є книжки. Кому дісталися книжки, там сидите з тим, кому не дісталися книжки. Якраз таки мені дісталися книжки, йому не дісталися, я не пам'ятаю. Ну, якось взагалі було не дуже. В восьмому класі я почала сильно хворіти. У мене була постійна температура. Це якраз таки це був ковід. Ковід почався, коли я була в другому семестрі сьомого класу. В восьмому класі вже було, то ходили очно, то були онлайн, ходили до сімейного лікаря, зробіть то, зробіть то. І в результаті в другому семестрі восьмого класу, це кінець березня, у мене піднялась температура до 38, і мама пішла до нашого сімейного лікаря, яка сказала, ідіть робіть тест на ковід і лягайте в лікарню. Я тоді зробила його і зібрала речі, і в лікарню мене поклали. І в лікарні я дізналася, що у мене запалення легень, а потім ще робила ковід-тест, що у мене він був, але там за місяця 3 до цього, бо знайшли антитіла. Знову ж таки, це був ковід, карантини. <clears throat> Перший час пускали батьків до мене, у відвідування у хол лікарні. А потім стало більше захворювань на ковід і сказали, все, нікого не пускаємо, ніяких відвідувань. А у мене не було нормального спілкування, і я в ньому потребувала. І тоді у мене почалася, це була моя перша панічна атака. Я плакала, я задихалася, і воно не було так сильно виражене, але я розуміла, що мені погано. Мене в лікарні відвели до невролога. У мене тоді почався тремор рук постійний. Ну, тоді він ще був не постійним, але він почався. Це щось з нервами, сказали, пов'язано, виписали мені ліки і іди в лікарню знову. Саме тоді у мене почалися мої сильні перші панічні атаки. Мені треба було зробити укол, а медсестри деякі все ж таки все ще так роблять. Диви, яка іголочка, вона невелика, нічого больно не буде, як комарик. І показують цю іголку. А я після цих лікарень, і я вже боюся цього. Температура, в принципі, пройшла, але ми з мамою пішли до невролога, бо я пила ліки, Магне Б6. Все ж таки треба було консультуватися, бо у мене був постійний тремор і панічні атаки. Треба було дізнатися, що це, чому, чим його їдять і що з ним робити. Мені м'яко почали казати, що в мене немає проблем, це не проблеми, і це, як часто люблять казати дорослі, у тебе немає проблем, це не проблеми. У мене тоді почалася панічна атака. Вже почалася школа, і в мене стан був ще гірше. Він погіршувався. Я весь цей час ходила до невролога, і влітку я постійно до нього ходила, і восени я до нього постійно ходила. Панічні атаки нікуди не уходили, я пила всякі ліки, вони мені не допомагали. Ну, може, й був якийсь сенс від них, якесь покращення, але я його не відчувала і не бачила в собі. І невролог все ж таки у листопаді місяці сказала, ідіть все ж таки до психіатра. Ми пішли з мамою до психіатра, і на першій ж консультації, на першій зустрічі психіатр сказала, у вас депресія, і сказала, що вам треба пити антидепресанти. Перший день прийому антидепресантів – четверг. Я зранку випила ліки і пішла в школу.
Перший урок, я точно пам'ятаю, це у нас була фізкультура. І тут я розумію, що у мене не зроблена зарубіжна література. Жах, подумала я. І всім класом, у кого знайшли, у того списали. Мене підізвали там, коли дивилися мою роботу, спитали, у кого я списала, я кажу там, щоб якось відмазатися, там робила з подругою. У кого ти списала? Я сказала, там, у подруги. Мені поставили 1 бал, я взяла свій зошит, іду до своєї парти, сідаю і розумію, що мене накриває. Причому дуже сильно. Мене починає отак от трясти, а якраз таки моя однокласниця, з якою я сиділа, моя подруга. Ми з нею добре спілкувалися, гуляли, і вона бачить це, і така, давай вийдемо. Я підходжу до вчительки, кажу, можна вийти, мені погано. Я показую, ну, щоб клас не бачив, я показую, як у мене трясеться рука. А вона ходуном ходила просто. І вчителька така, давай пішли зі мною. Вона була у нас дуже розуміюча, вона була просто прекрасна. І я з нею вийшла, вона якраз таки за мною пішла подруга і за нами однокласник. Йдемо всією компанією в коридор. Виходимо, і вона питає, що сталося. А мене, от прям в той момент мене накрило повністю. Я плакала, я задихалася, у мене тряслися руки, я вся тряслася. І подруга, я пробую щось розказати, подруга пробує щось розказати. Ну, а я не скажу, що я не можу сказати, що я п'ю антидепресанти, бо стоїть однокласник, він просто в афігі. Що відбувається? Я не можу сказати, бо я розумію, щас піде по всьому класу оце. Я кажу, що я не знаю, у мене, чи я сказала, чи подруга сказала, у неї панічна атака. Вчителька сказала, що ладно, піди з нею, моїй подрузі сказала, піди з нею умийся, типу, щоб краще стало. Типу, побудьте в коридорі, ну, попробуй її якось трошки заспокоїти. Ближче до кінця уроку я з подругою, мені стало трошки краще, я зайшла в клас, ми сіли за парту, Дзвінок з уроку. Хто вийшов з класу, хто сидів в класі. І я всю перерву я сиділа за партою, мене подруга обіймала, заспокоювала. І от ближче до початку уроку проходить однокласниця, питає, з тобою все в порядку? Я кажу, не трогай мене, іначе я тобі вмажу. Якби було зрозуміло, що могла початися драка. Другий урок мені знову стало погано. Подруга знову зі мною вийшла в коридор, і вийшла вчителька, бо вона розуміла, ну, якби треба щось робити. Ця, якби, дитина під моєю відповідальністю, напевно. Я не знаю, що вона думала. Але вона вийшла, типу сказала моїй подрузі, заходь в клас, вертайся в клас, і пробувала зі мною розмовляти. Я розумію, що мені взагалі не краще ніяк. І вчителька покликала нашу класну керівницю. І класна керівниця сказала, вона посидить у мене в кабінеті на останній парті. Мене взяли, якраз таки це був сусідній кабінет. Я пішла до неї в кабінет, у неї був, у класної керівниці нашої, був 5 чи 6 клас. Я сіла на останню парту, на мене, звісно, дивилися як на ворога народу. Я сиджу, пробую заспокоїтися, ніби стараюся якось слухати, що вона розповідає, щоб якось відволіктися. Я сиджу, слухаю, і в якийсь момент я розумію, що я половину слів просто не розумію. Але все ж таки я якось заспокоїлась, і от у нас уже потім закінчився шостий урок, а сьомий урок у нас був основи здоров'я, а основи здоров'я у нас вела вчителька з трудової праці. Урок трудової праці у нас був взагалі у майстерні. Тобто це треба було пройти на вулицю і пройти до тої майстерні. Тобто ще дійди туди. А це було вже холодно. І ми всім класом пішли. Хто перший поліз, того й куртка.
Пішли всі, взяли свої куртки, і мене кличе до себе класна керівниця, питає, типу, як ти, все нормально? Вона на весь клас сказала, ну, не варто переживати через таке. На весь клас. Я була, м'яко кажучи, в шоці, але я була такою тихою дівчинкою. І поряд якраз таки стоїть однокласниця. І вона каже, ну я ніколи не переживала із-за оцінки. Біля мене стояла подруга, і вона розуміла, що ще секунд 5 і почнеться драка. Ми пішли, кое-як закінчився цей день. Я прийшла додому, мамі кажу, розказую це все. Мама каже, ти завтра нікуди не підеш. Мама не пам'ятає, чи то вона ходила до психіатра казати про це все. Ну, зараз я розумію, що це був побочний ефект від антидепресантів першого прийому. Бо ми почали зразу з таблетки однієї, бо варто починати взагалі з там половинки, там потім, ну, четвертинка, там половинка, але ми почали зразу з місця в кар'єр. Якось я взагалі в п'ятницю я не пішла, в понеділок я пішла туди, і перший урок алгебра, і мене просто накриває. У мене панічна атака, я прошуся у вчительки, можна я в туалет? Я виходжу, йду в туалет, заходжу в туалет і все. Мене накрило, я мамі дзвоню, кажу, мама, я не можу. Типу, взагалі. Я з мамою розмовляла, з батьком розмовляла, і це був жах. Мама каже, ну, якось попробуй до кінця цього дня посидіти, щоб, ну, виглядало це нормально, більш-менш. Ну, понеділок я кое-як відсиділа, а вівторок я взагалі не пам'ятаю, чи ходила я, чи не ходила, у мене як в тумані. І після цього я взагалі не ходила в цю звичайну школу. І у нас був з мамою варіант або шукати якусь іншу місцеву школу, переходити в неї, або у нас як варіант знайти якусь онлайн-школу якраз таки. Місцева школа у нас не дуже викликала вподобань ніяких, бо могло початися те, що було і в цій школі. І варіант перейшов у нас до онлайн-школи. У нас Як варіанти стояли дві школи, якраз таки онлайн-школа «Альтернатива» і інша. І другий семестр 9 класу, 22 рік, я почала навчатися в онлайн-школі «Альтернатива». І якраз таки 22 рік, дуже болісний для кожного українця, почалася війна. Перед цим у лютому місяці, мені стало краще, бо у мене не було такого стресу, як в тій школі. У мене все залежало лише від мене. Те-то треба зробити, те-то треба зробити, і це самоорганізація. Мені це подобалося, я це робила. А 24 лютого почалася війна. З моїми нервами, яких взагалі не було, пережила я це не дуже. Якраз таки літо, кінець 9 класу, я думала, може я кудись піду вступати, щоб не йти в 10 клас. Але все ж таки, я потім, коли вже прийшли документи, треба подавати їх до коледжу, я подумала, ні, я цього не витягну, бо я розумію, що, може почнеться, я не впевнена, чи не почнеться такого, як було в тій школі, що у мене будуть постійні панічні атаки. Я не хотіла випробувати себе на міцність, тому я пішла до 10 класу. Зараз я в 11 класі, нервуюся перед НМТ, але знання є, я готуюся постійно. Я вдячна онлайн-школі «Альтернатива» за те, що у тебе є телефон, у тебе є інтернет, все, можеш навчатися. Це те, чого мені не вистачало. Бо в офлайн-школі ти повинен сидіти всі уроки, а потім ще, якщо у тебе є гуртки, то ти ще на них, а потім приходиш ввечері, тобі треба робити уроки. І це дуже виматує. Як не зловити вигорання при цьому, не зрозуміло, ніхто не каже. Я хочу закінчити це відео, це інтерв'ю тим, що варто звертати увагу на проблеми, якими б вони не були. Не варто відкидувати їх, як це роблять деякі дорослі, кажучи, що у вас немає проблем. Всі проблеми мають місце в цьому житті. Вони можуть бути різними, і маленькі, і великі.
Навіть маленькі проблеми можуть здаватися тим, що ти не можеш з ними впоратися. І не варто їх обесцінювати, бо обесцінювання тільки погіршує ситуацію. Варто звертати увагу на кожну проблему і вирішувати її, бо інакше та ж сама маленька проблема перетвориться на велику і потім буде дуже сильно портити життя.